Ой! Ой! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не умію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.